Сьогодні, друзі, у нас буде церемонія, бенкетна частина і дуже-дуже багато кайфових, класних моментів. Тому всіх вітаємо. чотирнадцяте вересня двадцять четвертого року. Ми сьогодні з вами знаходимося в заміському а, комплексі ел ес Location. А я запрошую вас займати вже місця біля нашої церемоніальної арочки. Тому, друзі, проходьте, займайте зручні для себе місця.
Sometimes I'm fine in the backseat. Feels like my life's moving past me, and I get so caught up in things I'll forget ten days from last week. There's too much blessing every day for me to leave on the shelf. Just lift your head, cause there's no reason you should be by yourself.
Таємницю кохання можливо тільки відчути. І я впевнений, що зараз, друзі, кожен з нас відчує хоч на трішки таємницю кохання наших молодят. Оголошую вас чоловіком і дружиною. А ось тепер, друзі, можна кричати ті самі слова, після яких молодята обов'язково будуть цілуватися. Далі
There's better seasons rising like the sun, 'cause morning always comes, morning always, yeah, morning always comes, and morning always, yeah, morning always comes, oh, morning always, yeah, morning always comes, oh, morning always comes.
за наших молодят, за Андрія, за Валерію, поїхали!
With you I see the morning always comes. With you I hear the story told by love. You never leave a diamond in
День, на який вони чекали дуже-дуже довго. Тому, друзі, вітаємо наших молодят, обіймаємо їх, цілуємо та просто насолоджуємося а, цим класним часом разом з нашими молодятами.